Як же навчитись довіряти, коли все життя тримаєш під контролем? Адже коли є цей контроль, життя здається хоча б трішки передбачуваним. Але цей контроль виснажує. Це постійна напруга і відчуття, що без контролю все розвалиться. Особливо смішно, коли люди кажуть: просто навчись довіряти, більше м'якості. І в голові виникає питання: от як? Як довіряти, щоб не втратити себе? Як бути відкритим, але не беззахисним? І от тут важливо: довіра не означає слабкість. Можна довіряти, але при цьому залишати свою гідність. А знаєте, що таке гідність? Це не гордість, не холод. Це ваша внутрішня репутація перед собою. Це коли ви можете бути щирими, якраз не зраджуючи себе. І це коли ви можете сказати: так, мені боляче, але я не знищу себе, щоб втримати тебе. Довіряти з гідністю означає поважати себе навіть у вразливості. Наприклад, ви можете вислухати партнера, прийняти його думку, сказати йому про це. Але ви не мусите з нею погоджуватись. Ви можете бути ніжними, але залишатись чіткими у своїх межах. Ви можете любити і при цьому не втрачати себе, бо справжня довіра – це не коли ми все дозволяємо, а коли ми залишаємося собою навіть поруч з іншими. А тепер питання до вас. А ви вмієте довіряти, приймаючи інших, причому залишаючись собою?